Цю вправу, яку ми хочемо вам запропонувати, вона є, ну це така ніби як своєрідна гра, яку ми назвали «Ідеальний партнер». Насправді психології це поняття таке е, дуже цікаве, да, ідеальний партнер. Тобто ми е, шукаємо собі партнера за індексом якоїсь е, особистісної привабливості.
Дві команди, чоловіча та жіноча, складають колажі із уподобань, потреб, бажань, вимог, яким вони бачать свого ідеального партнера, його риси характеру, можливості, життєві прагнення. Звісно, в кожному образі левова частка того, що бачать у своїх половинках. Жартуючи, учасники гри знайомляться і спілкуються один з одним, знаходять спільне у поглядах.
Що цих три дні відкривають їм психологію, відкривають їм психологію. Тобто вони вже знають, куди можна піти, де є люди, які їм реально можуть допомогти.
Психологічні заняття трьохденної реабілітації різнопланові, торкаються різних сфер життя. Тут індивідуальні консультації, заняття в групах, дитяча арт-терапія, обговорення життєвих ситуацій, екскурсії і, передусім, живе дружнє спілкування. І фахівці, і учасники проекту переконані, що психологічна підтримка необхідна для кожного члена родини, і дорослого, і дитини.
Я переживала, я напереживалася під час того, як він там був. А коли він вернувся додому живий, здоровий, то я вже не переживала. Підхід до, ну, підхід в сім'ї, клімат нормальний, ми спілкуємося, він ну, не є така зривна людина, чи от він переважно все в собі тримає.
Чоловік Алли Валентин Кашуба нині потребує операції, тому на роботу влаштуватися немає можливості, а ще планує повернутися до побратимів.
Можу тільки підтримувати, заперечувати. Чим більше будеш заперечувати, тим більше чоловіки ж хочуть свого добитися.
На реабілітацію сім'я Кашуб приїхала утрьох – тато, мама й донечка. чотирнадцятирічна Марта пишається батьком.
Це було двадцять другого, здається, серпня. Ем, йому просто зателефонували з воєнкомату і сказали, що з речима через півгодини біля воєнкомату. Він швидко зібрав речі і поїхав. Чи він не сидів на місці, він не переховувався в інших країнах, а він поїхав захищати свою країну, свою сім'ю і щоб ворог не підійшов на цю сторону.
Офіцер запасу, бортовий інженер гелікоптера Олег Заховайко також відчував, що потрібен своїй країні саме в такий час.
Це моя спеціальність. А, ну і я вам так скажу, що, по-перше, ми вже трошки пожили, мені вже сорок сім років. І я буду за спиною в дітей відсиджуватися, ну, це, ну, так би некоректно. Там дуже багато такого важкого, стрес людина переживає. І, і жінці треба прийняти того чоловіка після того, після тої війни, тому що, ну, когось це ламає, хтось витримує. Кожен по, кожен по-різному то все переносить. Тому це потрібно.
Три дні психологічної реабілітації надто мало, але це може стати початковим кроком відновлювального процесу. Важливо, щоб тут підтримали фахівці.
Зараз уже ті хлопці демобілізовані, які е, Знали, куди вони йдуть, що може відбуватися, і вони більше, скажімо, стресостійкі і краще справляються із особистісними станами. Але це не означає, що вони краще справляються, власне, із сімейними ситуаціями, які є в контакті, власне, із дружинами і з дітьми.
Цей проект психологів-професіоналів та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» задумувався як короткотривалий, тимчасовий, але потреба в ньому не відпадає. Навпаки, що далі, то більше родин зголошується на реабілітацію. За словами куратора проекту Мирослави Мушкевич, зростає чисельність індивідуальних консультацій. Якщо раніше було лише десять-двадцять бесід за місяць, то зараз до сімдесяти. Учасники АТО та члени їхніх родин стають більш відкритими для допомоги, тому й проект триватиме, допоки необхідний.